Продовжуємо ми зборочку мотора. На даний момент ми дійшли до того, що ми вже установили колінвал, поміняли подшипники, сальники і в прошлому відосі ми встановили коробку. Зараз ми переходимо до установки всього навісного в ліву частину мотора. Тобто це в нас буде сцеплення, ну і все, що до нього йде тут, полумісяць і так далі. Тобто починаємо з цієї сторони. Ось це є моя стара корзина, в ній стояли отакі диски. В деяких дисках вже навіть поотбивало самі зубчики. Пружинки, які стояли в цій корзині, можна бачити, одна розтягнута, одна крива. Коротше, пружинки ці теж мінус. Цепок дуже сильно розтягнутий, він аж тер уже по кришці картера, тобто цепок у нас другий. І сама корзина вже в неї понадщербуваті зубчики, так що оце все у нас іде віддихати. Із старої корзини нам треба буде тільки оцей центральний барабан, тому що в оцей новий, ну він беушний, чогось погано заходять диски, а в цей старий все нормально попадає і легко ходить. Так що з цього ми перекидаємо пружинки, пласкогубцями вони легко викручуються і міняємо. Все, беремо наш барабан і наживляємо самі пружинки. Трошки все-таки це все промиємо, тому що воно все-таки в старій пилюці, в мазуті. Промиємо так само центральний цей барабан і аналогічно промиємо від масла вже всі ці елементи і навіть саму корзину. Після того, як ми руками наживили усі пружинки, докручуємо їх пласкогубцями і слідимо, щоб вони були, в принципі, всі плюс-мінус на одному рівні. Після цього всього можна починати встановлювати полумісяць. Тут у нас є така втулочка, яка держить, щоб пружина не вилетіла. Пружинка в нас встановлюється отаким образом і можна надівати. У нас воно отак заходить, пружинку подаємо сюди і держимо, щоб вона нікуди не ділась. Отак ми це все діло провертаємо і цим самим натягуємо пружину. Все, пружина в нас натягнута, ніде нічого не з'їхало. І вертаємо цю втулочку сюди назад. Вона тут служить для того, щоб ця пружина не вискочила. Отак її вставляємо, можна підстукати і все. В принципі, ця часть у нас вже встановлена. Все, далі ми можемо брати корзину. У мене тут за корзиною будуть установлені дві отакі шайби. Не забуваємо про цю втулочку. І, в принципі, можна брати корзину, отаким образом надівати на неї цепок, одіваємо зв'язочку і отаким образом надіваємо. Але в зв'язочці є прорізь під шпонку. Ми встановлюємо цю шпонку, просто ложимо її і слідимо, щоб прорізь під шпонку попала якраз туди, куди треба. Тобто ми беремо, плюс-мінус виставляємо і пробуємо це все надівати. І слідимо, щоб у нас все попало куди треба. Отак у нас установилась корзина. Зв'язочку ще можна буде підстукати, щоб вона сіла, і можна зажимати. Так, далі ми можемо трошки піджати це все діло. Надіваємо гровер і надіваємо гайку. В принципі, коли гайка підіжметься, зв'язочка ще сильніше сяде. І далі ми можемо приступати до зборки корзини. У нас тут іде цей центральний барабан, під нього ми ложимо шайбу і наверх ми надіваємо цей барабанчик. Далі всередину ми ложимо оцю шайбу, така, дивимося, щоб вона попала між пружинок. І далі можна наживляти гайку. Різьба тут обратна. Все, гайку ми наживили, і що тут, що тут, просто затягуємо і далі збираємо корзину. Після того, як ми це все зажали, установили, устанавливаємо цей вижимний грибочок сюди всередину і починаємо збирати корзину. Першим у нас іде отакий жирний товстий диск, далі у нас іде обичний диск. І так, в принципі, по очереді. Желізний диск, обичний диск і отакий бутерброд у нас виходить. Після цього у нас виходить, в кінці йде отака кришка, вона отак надівається. І тепер треба оці пружинки витягнути наверх. Для цього ми візьмемо якийсь гвоздок, ну, побільше, понятно, загнемо, зробимо його крючком і отак подостаємо. І, в принципі, після цього корзина у нас виходить собрана. І що я роблю далі? Я беру, виставляю кришечку, беремо наш спецінструмент і пробуємо доставати пружинки. Таким образом вони достаються, вона ця ще трошки не долізла. Все, одна пружинка в нас стала. І так всі по очереді. Засовуємо, трошки провертаємо і натягуємо. І, в принципі, все, кришка в нас буде зафіксирована. Після того, як у нас тут вже все собрано, готово, красиво, нам залишається просто надіть і закрити це все діло кришечкою, але перед тим підготувати поверхню, що тут, що тут, обезжирить, взяти новеньку прокладочку і зліпити це все діло до кучі. На стороні мотора ми акуратно щищаємо остатки старої прокладочки. Трошки, звісно, треба було це робити перед тим, як це встановлювати. Ну, тут небагато, в принципі. І так само на цій кришечці я канцелярським ножичком отак щухать, тим самим підготовить поверхню до зборки. І після цього хорошо обезжирюємо поверхність, де в нас буде лежати прокладка, що тут, що на кришці. І після цього, як в нас поверхня обезжирилась, беремо герметик і тоненьким слоєм по всій плоскості промазуємо. Промазуємо з цієї сторони, промазуємо кришку, ложимо прокладку, даємо время підсохнути герметику і закриваємо, і зажимаємо. Після того, як ми дали герметику трошки підсохнуть, можна класти прокладку. Все, прокладка у нас лежить. І можна накривати це все кришкою, акуратно дивлячись, щоб нас не задерло юбку сальника. Тут, в принципі, воно сяде все нормально. Акуратно прокручують.
І все, в принципі, кришка в нас надіта. У нас тут 4 болтика, наживляємо їх і після цього навхрест будемо так протягувати. Понаживляли ми кожен болтик, їх тут четверо, починаємо протягувати. Спочатку цей потихеньку піджали, потім навхрест тут і допоки кришка нормально не усядеться. Після того, як ми протягнули всі болти, можна дати время минут 30-40, потім ще раз підійти і протягнути ще раз, бо прокладка трошки усідається і можна буде ще раз їх піджати. І що в нас виходить? Цю кришку ми закрили. На іншій стороні в нас залишається, тут прикручується зв'язочка, але всередину треба ще просунути шток такий, і там ще всередині є шарик. Ну і з цієї сторони на трьох болтах у нас стоїть генератор і прикручений магніт. В принципі, зараз можна це все і встановити. Тут у нас іде отакий довгий шток, він сюди вставляється, але коли його вставлять, треба не забути про металічний шарик. Там між вижимним грибком і цим штоком є шарик. І потім сюди ж надівається оця зв'язочка і прижимається оцією гайкою. Але це ми вставимо трішки пізніше. Тут в нас обратна різьба, і отак гаєчка зажимається. А тут у нас іде магніт, ротор, як його називають. У нього є виїмка під шпоночку, нам треба її тут знайти. Далі ми беремо отаку маленьку шпоночку, ложимо її сюди. Установили ми сюди шпоночку і беремо сам ротор, дивимося, де в нього тут прорізь, і совуємо його, щоб воно туди попало. Далі, щоб ротор у нас сів, треба його трошки підстукати. Ми зробимо це резиновою кияночкою. І ротор у нас сідає на колінвал. І все, рукою він у нас вже ось не знімається. Після цього беремо отакий болтик, зажимаємо це все діло. Піджимаємо ротор і постепенно цей болт буде сам його даже трошки туди надівати. І отак покручуючи, підсадимо ротор на своє місце. Ну, він у нас, в принципі, сів, можна трошки піджати. Ось, в принципі, все, що я хотів, ми зробили. Генератор надінемо пізніше, можливо, вже тоді, коли буде виставлятися зажигання. А так, в принципі, основну роботу ми зробили. Установили сцеплення, все там чітко, хорошо. На такому етапі в нас зараз зборка самого мотора. В принципі, все йде хорошо і будемо постепенно продвигатися далі.